Світланка, біжи сюди, он вже тато з бабусею йдуть. Купили квитки?
А плани змінилися. Грошей на відпустку немає. Петю з роботи виперли. Не просто так, а по статті.
Як? За що?
Розлетілися твої мрії, твої мрії.
Марія потрапила під скорочення і уже півроку не могла знайти нову роботу. Після того, як звільнили її чоловіка, фінансове питання у родині стало дуже гостро. Жінка хотіла дізнатися, що чекає на них у майбутньому, і звернулася до бабусі за порадою.
Ми з чоловіком обоє без роботи лишились. Доводиться на гроші свекрухи жити. Я Зої Дмитрівні за кожну копійчину відчитую, зайву булочку дитині не купиш. А тут ще й голос, наче з неба. Почула, що мрії мої ніколи не збудуться.
Візьми пір'їну і кинь на воду.
Я Петю дуже люблю і хочу йому якось допомогти. Я б і на роботу пішла, але з дитиною ніхто брати не хоче. Світланка ще й хворіє часто.
Так, бачу, в твоєму житті важкий період. Але з роботою все владнається. Проте родину твою чекає важке випробування. Обману багато навколо тебе. Як хочеш біду відвести, вам з дитиною треба поїхати.
Куди поїхати?
Ну, це ти вже сама думай. Але не можна тобі бути поруч зі своїм чоловіком, поки він свої справи не владнає. Бо біду бачу.
А як же я чоловіка в такій ситуації покину? Хоча я давно обіцяла до батьків з'їздити.
Ось ідіть. Якщо залишишся, погано тобі буде.
Марія вирішила дослухатися бабусиної поради і поїхати разом із донькою до батьків, які жили у іншому місті.
А ви не бачили нашу дорожню сумку? Хочу з'їздити батьків провідати.
Надовго зібралася?
Ну, поки що не знаю, Світланку візьму, погостюємо тиждень-другий, а там подивимось.
Тобто ти хочеш покинути чоловіка саме в той час, коли йому так потрібна твоя підтримка?
Я Петю зараз більше дратую, ніж підтримую. Що не спитаю, не те, що не скажу в штики. Ну, от я і подумала, що, можливо, краще нам поїхати. Не будемо заважати, і він так свої справи швидше владнає.
Маша, сядь. Сядь за стіл. Сядь.
У мене до тебе серйозна розмова. Не все ти знаєш.
Що значить не все?
Петя недаремно нервує. Наш шеф у нього на фірмі перевірку влаштував. Ну і виявилося дуже багато цікавостей.
Ви на що натякаєте? Петя якісь оборудки робив?
Він, не він, яка різниця? Він головбухом був, вся відповідальність на ньому. Ну що ти дивишся на мене? Твого чоловіка можуть до в'язниці кинути. Ось такі справи. Та й мені вже натякнули, що полечу з роботи вслід за ним.
Так, а ви тут до чого? Ви в головному офісі працюєте і до його фірми ніякого відношення не маєте.
Я до Петі маю відношення. І наш Павлович мені вже сказав, що я про все знала і просто покривала сина.
Ну, можливо, можна якось домовитись?
Можна. Але це можеш зробити тільки ти.
Я?
Справа в тому, що наш Павлович, він запав на тебе. Пам'ятаєш останній корпоратив? Там він тебе побачив і з того дня Петру життя не дає. І він мені прямо вже сказав, що він не дасть справі ходу, але якщо ти сама про це в нього попросиш.
Що значить попрошу?
Маша, ну ти ж не будь дурочкою наївною. Ти ж не хочеш до в'язниці передачки носити, Світланку сама на ноги підіймати. Не хочеш? Ти під'їдеш до Володимира Павловича, ти поговориш з ним. Поговориш. А далі вже по ситуації розберешся.
Це маячня якась.
Якби то так. І Петру про нашу розмову нічого не кажи. Він не хотів тебе лякати, поки ясності не буде. Але ж ти сама розумієш, що потім пізно буде. Посадять же.
Жінка була шокована такими новинами. Вона зрозуміла, що поїхати до батьків і лишити чоловіка сам на сам із цими проблемами вона не може.
Ну, як ти?
Там був на черговій співбесіді, все глухо.
Ну, значить, це була не твоя робота.
Значить, Павлович перекрив мені всі ходи. У нього в місті все схвачено. Якщо так піде далі, доведеться щось непрофільне шукати.
Я буду кохати тебе, навіть якщо ти будеш звичайним двірником.
А що?
Я дуже тобі вдячний, але погодься, буде краще, якщо я буду головним бухгалтером. Інакше я не буду себе поважати.
Марія дуже хотіла допомогти чоловікові. Вона вирішила таки зустрітися із Володимиром Павловичем і умовити його не псувати Петрові життя. Наступного дня Марія через Зою Дмитрівну домовилася про зустріч із шефом Петра. На обумовлене місце вона прийшла за 5 хвилин до назначеного часу.
О! Люблю пунктуальних жінок. Машенька, ви просто чарівні.
Дякую. Володимир Павлович, я вас дуже прошу, пробачте, будь ласка, Петра. Він так більше не буде.
Це просто чарівно. Як давно мені не траплялися такі безпосередні красуні. Що ж, давайте одразу до справи. Сідайте, пані.
І куди ми поїдемо?
Пропоную відразу поїхати до мене на дачу.
Навіщо?
Ну, для більш конструктивної розмови про долю твого чоловіка. Обговоримо його подальшу кар'єру.
Нікуди я з вами не поїду. Самі розберемось.
Шокована Марія вже поверталася додому, коли до неї назустріч вибігла стривожена свекруха.
Мені щойно Павлович дзвонив. Ти що влаштувала?
Ваш шеф хотів, щоб я з ним переспала.
А ти неначе вчора на світ народилася? Ти не знаєш, чого чоловіки зазвичай хочуть?
Ви серйозно? Ви вважаєте, що це нормально?
Я вважаю, що близькі люди мають жертвувати собою заради один одного. Вчора до головного офісу слідчий приходив, на Петра справу завели. Він сяде, якщо ти цього не зробиш. Ти цього хочеш?
Ні, але я не можу.
Так, можу, не можу, зараз на це часу немає. Я викликаю таксі, і ти зараз поїдеш до Павловича на дачу. Розумієш, якщо ти цього не зробиш, Петру кінець.
Марія почувалася вкрай нещасною. Вона не могла допустити, щоб Петро потрапив до в'язниці. Жінка вирішила пожертвувати собою і поїхати на дачу до Володимира Павловича. Повернувшись додому, на ранок жінка почувалася дуже кепсько і не знала, як дивитися в очі чоловікові.
Ну що, добре погуляли? Я тобі про всяк випадок шипучу аспірину взяв.
Що?
Ну, мама переказала мені, що ти до подруги за місто поїдеш. От я й подумав, що на весільній вечірці точно налють. Ти ж не п'єш. Ну, вранці точно погано буде. То як погуляли?
Дякую. Нормально, тільки телефон розрядився.
От і добре. Тоді до вечора. У мене сьогодні співбесіда, ніби вакансія намічається. Побажай мені удачі.
Марія була в розпачі, адже під час прощання Володимир Павлович одразу призначив їй наступне побачення. Жінка зрозуміла, що він збирається тримати її при собі в якості коханки.
Маша, а я Світланку до садочку завела, телефон забула, прийшлося повертатися. Ну що, як все пройшло? Чого мені сьогодні від Павловича чекати?
Він хоче, щоб ми кожен четвер зустрічались. Але я не можу, провину Петра я вже відпрацювала.
Ну, це вже Павлович буде вирішувати, відпрацьована провина чи ні.
Але я не можу.
Маша, ну потерпи трохи. Давай так. Ти ще декілька разів з'їздиш до Павловича, а потім скандал на роботі вщухне, і ми щось придумаємо.
Декілька разів? Декілька разів?
Марії було важко переступити через себе. Під натиском свекрухи вона змушена була погодитись, та за кілька побачень зрозуміла, що не готова терпіти неприємні стосунки.
Кицюня моя солодка. Чекаю тебе в четвер на нашому місці.
Після чергової зустрічі з Володимиром Павловичем молода жінка поїхала до бабусі у пошуках порятунку.
Баб Люб, я так більше не можу. Колишній начальник Петра хоче, щоб я була його коханкою. Як відмовлюсь, погрожує чоловіку у в'язницю упекти.
Відірви листок з капусти, між долонями потримай і дай мені.
Я з донечкою хочу перебратись до батьків, як ви і казали. За Петра переживаю. Що як він і правда у в'язницю потрапить через мене?
Якби й потрапив, то не через тебе, а через власну жадібність. Можеш за нього не хвилюватися. Нічого йому не загрожує. А от їхати тобі вже пізно. Тепер мусиш лишитися, якщо хочеш правду дізнатися і щасливою бути.
Та яке вже щастя! Я Петі не знаю, як в очі дивитись. Та якщо лишусь, Володимир Павлович шукатиме зустрічі зі мною.
Катю, принеси мені намисто із сонячним каменем. Якщо хочеш бути щасливою в майбутньому, маєш ще раз з ним зустрітися.
Господи, да не можу, я не витримаю більше.
Тільки після цієї зустрічі ти дізнаєшся правду про своїх рідних і вивільниш свою долю із полону.
Ось бабусю намисто, як ви й просили.
Намистина до намистини, захисти долю людини. Намистина до намистини, намистини. Захисти долю людини. Намистина, намистини. Тримай, дитино. Це намисто тебе захистить. Воно тобі буде оберегом. Йди назустріч і нічого не бійся.
Марія повірила бабусі. Вона надягнула заговорене намисто і поїхала на чергове побачення.
О, а от і моя кицюня. Яке дешеве намисто. Кицюня, давай я тобі нормально куплю.
Дякую, не треба. Це моє улюблене.
Володь, познайомиш?
Із задоволенням. Марія, чудова дівчинка, моя. Сергій, мій партнер по бізнесу.
Дуже приємно.
У вас такі сумні очі. Все нормально?
Кицюня, іди в машину, я зараз. Сереж, не шукай печалі, де її немає. Що може бути не так у 25 років? Бувай. До вечора скажу своє рішення.
Гаразд.
Яке ж таке хитке якесь намисто, а? Не пасує тобі аж ніяк. Зніми.
Не зніму.
Ще твоїх вибриків мені не вистачало, а? Щось у мене немає настрою сьогодні на розваги. Їдь додому, я тобі передзвоню.
Того дня Марія повернулася додому раніше і почула дивну розмову чоловіка та його матері.
Слід це припинити. Один раз я ще розумію, провинився, розплатився, але ж ми не сутенери якісь.
Ой, мовчи вже, борець за чистоту та порядність. Ти сам винен. Порадився би зі мною, коли ці документи підробляв, нічого б не було. А так терпи.
Слухай, ну, Павловича ніби попустило. Може, хватить? Судову справу ніхто не відкрив.
Ну, ясна справа. В нього в самого рильця в пушку. Він же не дурний до себе привертати увагу правоохоронців.
Ну, це все так, але хай тоді від Машки відчепиться.
Вона сама йому скоро набридне. І все само по собі владнається. А нам заїдатися ні до чого. Павлович тобі без судової справи життя зіпсує.
Ну, да, він, звичайно, може.
Так, ось тобі твоя половина і грай свою роль. Потерпить твоя Маша.
Як ти міг? Як ви могли?
Марія була шокована неприємною правдою. Залишатися вдома жінці було нестерпно. Разом із донькою вони переночували у подруги і наступного дня пішли гуляти до парку.
Марія? Я Сергій, нас Володимир Павлович знайомив. Кожного разу вас бачу, у вас такі сумні очі. Ви дозволите?
Сідайте. Це громадське місце, хіба я можу вам заборонити?
Я знаю, які плітки ходять про мого партнера, і підозрюю, що він вас ображає.
Це не ваша справа. Вибачте, я піду. Світланка, біжи сюди.
А де булочка? Мам, ти що, її з'їла? Але я теж хочу.
Давай я тобі іншу куплю. Сумку у тьоті Оля забула. Сонечко, ми вже скоро йдемо додому, потерпиш.
Я не хочу додому.
А давай я тебе і маму до кав'ярні запрошу. Тістечок купимо, какао. Ти любиш какао?
Так.
Дякую, не треба. Доцю, нам вже час іти.
Я їсти хочу.
Зараз у тьоті Олі поїмо.
Ну, а давайте я вас хоч додому проведу.
Сергій провів Марію додому і запропонував зустрітися ще раз. Хоча він поводив себе дуже ввічливо та делікатно, жінка не була готова до нових стосунків. Розгублена жінка не знала, як їй жити далі. Наступного дня вона поїхала до бабусі за порадою.
Баблюб, я просто не знаю, як жити далі. Мені самій від себе гидко, як я взагалі могла на таке погодитись. Чоловіка пробачити не можу. Але він же батько моєї дитини. Я не знаю. Не знаю, що робити далі.
Зніми намисто, поклади на стіл переді мною. Чоловік твій гнилий всередині. Гроші любить більше за людей. Майбутнє його чорне. Ні тобі, ні дитині поруч з ним щастя вам не буде.
Я вже і сама думаю на розлучення подати. Не хочу його більше бачити.
Але поруч з тобою я бачу іншого чоловіка.
Це ви, напевно, про Сергія? Дзвонить мені іноді, випадково познайомилась. Але навколо мене зараз стільки брехні, що я й не знаю, як зараз вірити людям.
В тому, що стільки обману в твоєму житті, ти сама винна. Бачу, ти голубів годувати любиш.
Так, годую. З дитинства птахів люблю. А що, не можна?
Від того хліба, що сама їси, не можна. Коли своє на землю кидаєш птахам на поталу, готуйся до того, що твоїм життям скористаються. Тебе обмануть, а почуття твої спаплюжать.
Я й не знала.
Не роби так більше. А Сергій цей чоловік хороший, тебе не скривдить.
Я не знаю, як людям довіряти після всього.
Бачу, на тебе чекає ще одне випробування. Від того, повіриш ти в правду чи в брехню, залежить твоє щастя. Серцю довіряй.
Добре.
Маша, дякую, що погодилась зустрітися.
Минув час. Марія намагалася забути про все, що з нею відбулося.
Тут неподалік є гарний ресторан, я замовив нам столик.
І коли одного разу їй подзвонив Сергій і попросив про зустріч, дівчина погодилася. Їй хотілося відволіктися від сумних думок.
О, Сергій, привіт. Привіт. О, кицюню. Ну, як тобі, дівчинка? Я ж казав, вогонь. Бери, не пошкодуєш.
Не зрозуміла, Сергій, він про що?
А він тобі не казав? Смішна ситуація. Я тебе купив у твого чоловіка. Він тебе купив у мене. Кругообіг жінки в природі, а? Так, так, кицюню, так.
Це правда те, що він сказав?
Половина правди. Так, я йому заплатив, але я тебе не викупав.
Заплатив за що? За мене?
Що він тебе відпустив. Я добре знаю Володимира Павловича, я не хотів, щоб він тебе кривдив. Ще після нашої першої зустрічі в парку я зрозумів, що ти мені не байдужа. Маша, стій, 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 стій.
Пусти мене! Скільки ти йому заплатив, я тобі все віддам.
Зрозумій. Ти нічого мені не винна. Я просто хотів тебе від нього звільнити і все. Я просто хочу, щоб ти була щаслива. Якщо ти хочеш, ти можеш зараз піти. Але, будь ласка, дай мені шанс довести, що не всі чоловіки негідники.
Марія, згадавши слова бабусі і прислухавшись до свого серця, відчула, що Сергій щирий у своїх почуттях. Жінка знайшла в собі сили забути про минуле і почати нове життя із Сергієм. З Петром Марія розлучилася. Через деякий час він знову вліз в якусь фінансову оборудку і на нього таки відкрили кримінальну справу. Зоя Микитівна померла через кілька років від серцевого нападу. Бабуся каже, що не можна годувати голубів і одночасно їсти самому. Це призведе до обману. Хочете погодувати птахів – купіть хліб саме для них.